Усім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в селі Шевченкове, де нещодавно закінчили монтаж ось цього навісу. Давайте зараз ближче підійдемо і ви його роздивитесь. Навіс у нас з комбінованим покриттям, половина це покрівельний профнастил і половина монолітний полікарбонат. Ось так це все виглядає. Довжина навісу дванадцять метрів, ширина у вужчому місці три тридцять і в ширшому місці чотири п'ятдесят. Монолітний полікарбонат колір світла бронза і покрівельний профнастил колір графіт. На цю частину навісу замовник планує встановити сонячні панелі в майбутньому.